Про НАТО цього тижня до річниці створення взагалі Північно-Атлантичного альянсу відбулося вже офіційне розширення блоку. Фінляндія стала 31-м членом, чекаємо 32-м Швецію. Ну, було б непогано, звісно, і вже логічно, і аргументовано, аби 33-м стала і Україна. Але згадувані нами Сполучені Штати, Німеччина і Угорщина поки що блокують цей процес. Принаймні про це медіа теж повідомляють, що там кажуть, ну, треба почекати. Ну, а чого треба почекати, от, пане Тарасе, не розумію я.
Ну, давайте, от ми повинні, знаєте, найбільш терпляче отримують швидкий результат. Тобто терпіння, витримка – це теж ознака стрімкості, теж ми повинні розуміти.
Угу.
Сполучені Штати Америки, не думаю, взагалі будуть вести розмову про прийняття в НАТО, поки не закінчиться війна. Тому що з цієї ж логіки, тому що Росія, це вони розуміють, що Росія може використати це для нагнітання обстановки, щоб втягнути, сказати, що це НАТО воює проти Росії. Вони цього не хочуть робити. Зараз, ну, немає сенсу. Що скажи, що не скажи, немає це сенсу, на перебіг бойових дій це ніяк не впливає. Ось, щодо Німеччини, я думаю, що там буде теж проведена профілактична робота, тому що, в принципі, Німеччині цікава поява другої буферної держави між Росією та Німеччиною. Це Україна вже. Перша там буферна держава Польща, друга Україна. В принципі, десь 50 на 50 вони будуть погоджуватись, тим більше, що тут же ж багато грошей не треба платити, бо Україна власним коштом буде підтримувати безпеку НАТО в тому числі, на відміну від Євросоюзу. Там треба платити повністю Україні, дуже багато, що буде от великою проблемою. Ось, ну, по Угорщині зрозуміло. Тут немає ніяких питань, ми з вами це говорили. Але дивіться, скільки там країн? 32 країни, 31 країна. Ну, якщо там <clears throat> поки що три, ну, поки не сказали ні, ну, це вже добрий результат.
А до речі, Росія ж так не хотіла розширення НАТО, і це був одним із аргументів, ну, в їхньому маразматичному сприйнятті світу, чого вони розпочали повномасштабну війну проти України. А тут додали собі своїми ж діями ще плюс 1300 додаткових кілометрів кордону завдяки вступу Фінляндії. Але реакція така собі була млява, що навіть не було навіть чогось і коментувати про це. А чому така реакція була Росії? Вони ж так погрожували.
А тому що, а що тут вже скажеш? Це визнати поразку. Ну, фактично зараз Балтійське море стало морем НАТО. Зараз ще Швеція приєднається. І значення Балтійського флоту Російської Федерації, ну, воно фактично буде нульовим. Бо фактично з усіх боків воно оточено НАТО. От, власне кажучи, і все. І плюс зараз у блоку НАТО з'являються додаткові розвідувальні можливості щодо Північного флоту, тому що там є кордон ближче Фінляндії. І так що тут вже сказати? Догралися, да.
Да, ну дійсно, в свої ж ворота. Ну і на завершення розмови, з чим ми, на вашу думку, пане Тарасе, маємо поїхати на саміт у Вільнюсі, саміт НАТО, який відбудеться в липні, куди запросили президента України Володимира Зеленського. Що нам підготувати, щоб нас так добре там почули?
Ну, треба сказати наступне, шановні, по військовій інфраструктурі ми вже є НАТО, да, і ми зараз, може, і найкращими будемо в НАТО, так, особливо по цьому. Військова інфраструктура є, так, яка вибудовується. Тобто ми посилимо блок НАТО. Отак повинна бути розмова, знаєте, от серйозних людей. Є військова структура, є спецслужби, які працюють вже на рівні там, рівня, ну, знаєте, як в Ізраїлі. В Ізраїлі Цахал армія там, да, і Моссад, там, да, от те, що от утворює державу. У нас от армія і у нас СБУ, там, да, яке знищує, в тому числі на тимчасово окупованій території колаборантів, як там в Мелітополі отримали травми несумісними з життям багато хто. А от в Запорізькій області теж отримали, в Криму щось постійно відбувається, що дуже неприємно для росіян. Оце і є те, що продавати можна. Тобто Україна є тією країною, яка посилить блок НАТО. Так? Країною, яка буде виконувати функціонал щодо стримування Росії, функціонал щодо просування інтересів англосаксів на євразійському просторі, в тому числі. Оце вже серйозна розмова там, да? Оце повинна просуватися, і це вигідно багатьом країнам, і сильних люблять, сильним допомагають, слабких не люблять і слабким не допомагають. Я от, знаєте, от читав спогади Маннергейма, який очолював спротив Фінляндії, так? Там теж, коли як все різко змінилося, як тільки Фінляндія показала зуби Росії в 39-му році, так вона всім цікава стала, так? Стала цікава і тоді фашистській Німеччині, тому що вони зрозуміли, Швеція, яка не хотіла допомагати ніяк Фінляндії. Фіни в 39-му році реально бились один на один. Їм ніхто не допомагав. От ніхто не допомагав. Там тільки була загроза, можливо, експедиційного корпусу висадження британців та французів, але воно не сталося.
Фіни билися, і в результаті їм всі почали більш-менш допомагати. Вони стали цікавими, стали інструментом, в який почали всі звертати увагу, і британська тоді імперія, і так далі. Так і в цьому випадку сильних поважають, сильним дають ресурс, а ми цей ресурс повинні вимагати якомога більше.